Ірині Ковикіні пощастило трохи більше за тих людей, які вимушені зараз залишати домівки, їхати на удачу в інші регіони України. Жінку з двома дітьми, один з яких інвалід-візочник, ще у серпні до Миколаївщини евакуювали рятувальники.
Мы до этого были в Волновахе, в лагере для беженцев в палаточном городке. Потом попали в город Николаев, позвонили М Ч С и нас привезли сюда. Две семьи.
Ірину з синами поселили в геріатричному пансіонаті, який підлаштували під потреби родин і особливих дітей. Зараз тут тепло й затишно, а в рідній Макіївці продовжуються обстріли, у тому числі мирного населення.
Мы ждали очень долго. М, Ну, мне просто уже надоело укачивать ребенка под звуки гаубиц, градов и до всего остального. Под звуки разрывающихся бомб, боязни выйти в магазин и вообще выйти из подъезда.
На Донбасі у Ірини залишилися мама і сестра з донькою шести років. Зв'язок вдавалося підтримувати лише телефоном, але останніми днями і той перервався.
Поэтому последний раз мать позвонила, сказала, обстреливают Макеевку, бомбят. Все, и больше связи нет. Они хотели уехать, на данный момент сейчас уже нельзя уехать. И, да и не за что просто. Зарплат нету, ничего нет.
Анна Окружковська з донькою в Миколаєві з липня. Спочатку відпочивали й оговтувались від пережитого в пансіонаті в Рибаківці, але заклад непридатний для проживання взимку. Соціальні служби оселили родину в геріатричному пансіонаті. Та на окупованих територіях у Анни залишилися старенькі батьки, які не мають змоги самотужки виїхати із Луганська.
Мои родные и близкие находятся в, в самом Луганске, живы. Да, старики э, страдают, э, болеют, но живы. Это, это хорошо, это радует.
Останні новини з малої батьківщини Анна теж дізнається телефоном, коли є зв'язок.
Лекарства – большая проблема, еда, все, все очень в таком состоянии, холодно, нету отопления, воду дают э, крайне регулярно, раз в три дня. Очень, очень, очень тяжело. Ночью обстрелы, они слышат, боятся.
В цьому пансіонаті для переселенців виділений цілий корпус. В даний момент у ньому проживає десять родин. Це тридцять дві людини, з яких п'ятнадцять діти, п'ятеро з них мають особливі потреби.
Ну, в данном случае люди не платят ни за жилищные условия, ни за коммунальные услуги. Находится возможность, находятся спонсоры. Поэтому стараемся содержать, помогать людям.
В області не так багато подібних місць, де компактно родинами проживають переселенці. Переважна частина таких людей або винаймають житло, або оселилися у друзів і знайомих.
Або просто в тих приватних будинків, які ми знайшли і формували базу, базу даних житла. Тому всіх, звісно, не, не обійдеш і не переглянеш, а там, де є компактне проживання, я намагаюся контролювати.
Людям допомагає і обласна влада, і департамент соціального захисту населення, і волонтери, які ні на мить не залишали їх наодинці з проблемами виживання у чужому місті.
Крупу привезла гречану, е, муку, іграшки дітям, печиво, е, памперси, бо дівчата просили. От стараємося по мірі можливості хоч чимось допомогти. Ну і так провідати, як вони, розпитатися, як вони тут поживають.
Очень много помогают волонтеры, просто граждане Николаева тоже к нам приходят. Так что тоже мы с- тут два месяца сидели без ничего, пока переоформлялись наши деньги. Вот благодаря волонтерам и госадминистрации, которая нас кормила. Вот спасибо, мы выжили.
І я закликаю всіх, не тільки волонтерів, а людей наших з добрим серцем, щирим серцем допомагати, не бути байдужими, байдужими до проблем людей, які вимушені були переселитись в нашу Миколаївську область.
Усі діти ходять до школи, у тому числі особливі. Вони відвідують спеціалізований інтернат. За півроку люди навіть у таких незвичних умовах вже налагодили побут, проте не залишають надії на повернення додому.
Домой, конечно, мы хотим, в любом случае. Мы хотим домой и ждем. Но я так понимаю, это будет не скоро.
Ситуація у зоні АТО залишається напруженою, люди продовжують виїжджати у мирні регіони України, але банк житла на Миколаївщині вже вичерпаний, тож обласний департамент соціального захисту населення звертається до усіх небайдужих миколаївців із проханням, якщо маєте змогу допомогти із житлом таким людям, телефонуйте за номером п'ятдесят п'ять сорок два одинадцять. Благодійну допомогу ви можете залишати в обласному благодійному фонді соціальної допомоги малозабезпеченим за адресою Луначарського, два. Цей матеріал редакція творчо-виробничого об'єднання «Новини» виготовила на підтримку інформаційної кампанії «Ми різні, ми разом», яку проводить громадська організація «Інтерньюз Україна» за підтримки програми «Матра» Міністерства закордонних справ Нідерландів. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини.